Ми, військовослужбовці тридцять третього інженерного батальйону, звертаємося до вас з проханням про допомогу. Наші хоробрі воїни кожного дня виконують завдання згідно військового призначення, забезпечують оборону по фронту інженерними засобами та стримують натиск наступаючих угрупувань ворога. Для виконання бойових завдань нашому підрозділу необхідний автомобіль типу пікап. Автомобіль такого типу необхідний для виконання бойових завдань в бойових умовах на лінії розмежування та в умовах абсолютного бездоріжжя. Такі автомобілі добре зарекомендували себе в умовах війни. Конструкція та робочі характеристики транспортних засобів даного типу дозволяють в значній мірі забезпечувати мобільність бойових груп, організовувати оперативну доставку боєкомплекту та продуктів харчування на позиції, проводити ротацію військовослужбовців та виконувати швидку евакуацію поранених, що в значній мірі сприятиме